Пан Іван питає, планую підняти рівень горловини вигрібної ями. Маю два питання. Ціль – уникнути зайві запахи. А при чому тут горловина? Це не до горловини питання. Достатньо ли покласти нові бетонні кільця на ті, що є, і присипати землею? Чи потрібно чимось заробити невеликі шви, пластиковий люк просто покласти, чи зробити шви якимось герметиком яким? Пане Іван, ви трошечки йдете не туди. Ну, по-перше, у мене є септик отут от, недалеко від мого будинку. І щось я там ніякого запаху не відчував, хоча ніс у мене дуже-дуже чутливий. Знаєте чому? Ну, тому що у мене дирки є в люці. <laughs> Коли ви формуєте, друзі, правильну систему септика, подивіться, будь ласка, мої вебінари про септик, я там про це розповідав більш детально. Але на сьогоднішній день ніякі кільця не борються з запахами. Кільця – це всього-навсього об'єм рідини, котру ви можете зібрати, глибина, на котру вам треба вийти і так далі. Але коли ви формуєте септики, ви повинні сформувати систему вентиляції септика, тому що без цього ваші бактерії там просто загинуть. Зрозуміло? Тобто у вас іде труба від будинку і йде фанова труба вище даху, згідно нормативів. І, ну, і сюди підключаються прибори якісь там, да, наприклад. А, от сюди підключаються прибори, ладно, прямо такі вредні всі. Отак от підключаються прибори. Але для того, щоб фановий стояк забирав звідси повітря, вам треба це повітря звідки подати. Так от, або ви робите окремо трубу, виводите її десь там в будь-якому місці, біля паркану, біля септику, якщо вам не заважає, десь в кущі, в якусь альпійську горку, декоруєте каменем, як хочете, нема значення. У мене, я скажу, друзі, відверто, у мене просто в пластиковому люкі я насверлив отут отвори. Все. Ну, просто дирки в люкі пластиковому, да. Просто взяв дрель і сверлом по дереву просверлив отвори. Нічого більше. Ні, коли сніг падає, ну, по-перше, він у мене там тане, снігу небагато було, а якщо багато снігу нападає, ну, приберу. Мені не важко, я все одно доріжки прибираю, розумієте? Але по правилам так, по правилам бажано зробити трубу, при цьому висота труби повинна бути мінімум 1,5 метра над рівнем снігового покрову, тобто 2 метри. А, метр, вибачте, метр від снігового покрову, тобто 1,5 метра мінімальна висота. Як це працює? Справа у тому, що тут у вас плюсова температура. Якщо у вас тут не буде плюсової температури, бактерії не будуть перерабатувати відходи. Тобто в будь-якому випадку вам треба там підтримувати. Тому вам бажано робити утеплення цієї каналізації для того, щоб покращити переробку ваших відходів. І ось виходить так, що так як у вас тут тепле плюсова температура, гаряче повітря підіймається і виходить ось тут, да? А холодне повітря засмоктує ваша вентиляція ось тут. І ось вона отаким от шляхом у вас і проходить. І, звісно, міняється повітря в вашому септику і краще очищаються всі ці стоки. Звідки запах, скажіть мені? Звідки? Коли ви зливаєте унітаз, ванну, тобто великий поток води ви зливаєте, ну, по-перше, рідко коли перекривається повністю переріз, але якщо він перекривається і йде як пробка, повітря засмокчується через фанову трубу, щоб із сифона воду не витягувало, да, потрапляє сюди в септик і буквально через декілька секунд ваша вентиляція відновлюється і знову працює. Все. І знову працює. Тому у мене ніякого запаху, от тут будете стояти між двох цих люків, ніякого запаху немає. Нос сюди я не всовував, кажу відверто. От, тобто система вентиляції, коли вона працює, вона працює в одному напрямку. І якщо у вас фановий стояк зроблений правильно, наприклад, от як у мене цієї штуки немає, але фановий стояк працює правильно, то всі ці отвори працюють на те, щоб захопити повітря. Воно всмоктує повітря. Розумієте? Тому, звісно, що ніяких таких там запахів особливих там немає. Мені ця проблема, на жаль, не знайома. З запахами, на щастя. Тому перевірте, наскільки правильно у вас сформований септик, наскільки правильно ви сформували систему вентиляції вашого септику. От, а залізобетонні кільця тут взагалі не до чого. Вони обираються геть по іншим параметрам. Дякую за ваше питання, друзі, і за ваші дуже класні лайки. От ви просто лайкаєте, і канал аж світиться від них. Дякую вам.